Юнаківська територіальна громада розташована у п'ятикілометровій зоні, що проходить біля кордону з Росією. У одному з прифронтових сіл цієї громади до повномасштабного вторгнення мешкало чотири тисячі шістсот п'ятдесят п'ять людей. Нині залишаються жити понад три тисячі, розповідає голова Юнаківської територіальної громади Олена Сіма.
Живемо ми нормально, як всі живуть. Всі старостати в нас функціонують. Комунальне підприємство працює, амбулаторія працює, школи в нас працюють дистанційно. Гуманітарною допомогою забезпечені всі села, яких налічується чотирнадцять сел, всі забезпечені. Допомагаємо громада всім, чим може. Допомагають фермерські господарства, які працюють на території нашої громади.
Олена Сіма каже, на відновлення дороги протяжністю чотири і шість кілометри з обласного бюджету було виділено дванадцять мільйонів гривень. Зазнаючи обстрілів із території Росії, Хотінська громада також продовжує перебувати у зоні бойових дій, розповідає голова громади Микола Торяник.
Ситуація складна, безперечно, в нашій громаді, тому, ну, як і в інших, таких як Білополя, Краснополя, Юнаківка і Мирополя. Це вони, вони фактично одинакові, але вона контрольована. Я думаю, що е, все, що ми можемо сьогодні зробити для е, забезпечення, не можу сказати там належного, але нормального функціонування і життя наших людей, ми це робимо. Є бомбосховища, є заклади, всі заклади працюють. З двадцять четвертого числа жодний заклад не закривався в нас. Безперечно, те, що ми можемо, маленькими проектами ми робимо самі за ті маленькі кошти, які в нас. Але е, великі проекти, да, от такі бомбосховища п'ять мільйонів, е, П Р У протирадіаційне, і та сама дорога, яка була знищена, от, ми звертаємося до, до влади.
В рамках робочої поїздки до прифронтових населених пунктів начальник Сумської О В А Володимир Артюх відвідав об'єкти цивільної інфраструктури, охорони здоров'я та освіти.
Практично у всіх місцях, де можливе знаходження людей, де надається відповідні послуги або культурні, або медичні, громадою зроблені такі індивідуальні, індивідуально-колективні захисні споруди, які допомагають реагувати дуже оперативно, миттєво практично.
Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини, Сумщина.